Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу пекти, спекти сосисок у тісті. Ось, бачите, в мене сосиски є. Я їх почистила. Тісто я вже замісила. Звичайне тісто, триста мілілітрів теплої водички, можна брати молоко. В общем, хто що забажає. Ну, я роблю на воді, молочка немає. двісті п'ятдесят грам маргарину, стакан цукру і столова ложка дрожжей сухих. Ось замість і борошно, скільки взяло тісто, я не важила. І ось таке тістечко в мене вийшло. Як бачите, пухкеньке, гарненьке, воно вже підійшло. І тепер я буду зараз виробляти, формувати булки наші, щоб можна було виробляти сосиски. Для цього мені треба трошки олійки. Зараз я візьму, щоб руки змастити. А, так, змащую руки, змащую трошки тут дощечку свою. Ось так. Не показувала, як я роблю тісто, вже там у мене на каналі сто п'ятдесят штук тих рецептів. Практично вони повторяються. Напишу. О, і тепер формую такі балабушки, як завжди. Ось так. Невеличкі такі. Сформую зразу, сформую наші сосиски, а тоді, що лишиться, тоді вже зроблю там скількись булочок, таких, як я хочу. Так, два, чотири, шість, сім і вісім. Ось так. Решту тіста так перемну і відправлю. Тісто буде таке дуже, ну як, жирне, через те, що маргарину на, на ту кількість я додала багатенько. Так, і що я буду робити? Значить, що мені хочеться, хто що, наша Галя балована, як той казав, розкатуємо тісто. Оце я сьогодні балована така. Хочу і сама не знаю, що я хочу. Ну, коротше, рішила побавитися із тістом. Інколи я це люблю робити, погратися. І тепер беремо отак сосиску, заліплюємо її, прокачуємо.
Ось так гарно заліплю. Тут у мене телесується. Поставила згущенку, щоб зварилася у баночках. Ось так заліпила. Все це так акуратненько. Ось так. О. І тепер беру ніж. І отак, не до кінця. Сосиску до кінця треба дорізати, а тісто ні. І на такі ось шматочки буду різати. Так, дійшла тут до краю. І будемо їх отак. Ага, не дорізала. Розділяти. О. Ту сюди, ту сюди. Ось так. О. Ось такі. І відправляю на листик. Вкладаю на листику, і хай вони собі так підходять. І слідуючи так само. Ось так. Розподіляємо, загортаємо, щипуємо. Треба брати більш довші сосиски, ну, які були в магазині, такі взяла. Коли довші сосиски, вони тоді получаються дужче довшими. М, Все рівно. Ось так. От так. І от так ось. Цю розвернемо. І цю так розвернемо і відправляємо. І так, сосиски я виробила і зараз відставляю, дам їм, під, щоб вони підійшли, а потім змащу яйцем, жовтком, вірніше, жовток, добавлю трошки водички сюди і змащу, і тоді відправлю їх у духовку.
А з остального тіста, зараз в мене тут є білок один ось. Зараз я його зіб'ю міксером. І тоді покажу, що я буду далі робити. Добавлю сюди столову ложку цукру, цей білок, і зіб'ю у пінку. І так, з решти тіста я ще зробила шість таких балабушок. І що я далі робитиму? Збила я е, білок. Ось бачите, такий стійка пінка в нього. Стійкий білочок такий. О. І тепер, що я буду робити? Розкатую теж так само варяничку таку. Бачите, тісто не пристає через те, що воно дуже жирне таке. Розкатую тонесенько. Ну як, не дуже так сильно тонко, ну, ну так. Ось так. І тепер беру білок. Ось так. І змащую. До краю тут не домащую, тут можна. А тут не домащую, щоб нам приліпити його до. І скручуємо такий рулетик. Ось так. Скручуємо. Бачите, воно вилізло однаково. Нічого страшного. Ось так. Ось такий. Так, скрутили в такий рулетик і тепер беремо отут отак, не до краю, ну, не повністю прорізаємо, ну, прорізаємо, щоб спід у нас не прорізався. Ось так. Можна і не прорізати, щоб не напоминало вам нічого. Ось так. І перекладаємо на листик. І так, так само я зробила і другий. Тепер що я покажу, що я зробила. Бачите, я скрутила його у ковбаску. Зараз розрізаємо так.
Покажу, що я придумала, щоб воно не, не було таким цим. І тепер беремо так, розтягуємо. Ось так. О. Це тут багатенько трошки видно попало. Ось так. І ось так скручуємо таким. Отаким. І так само робимо з остальними. І так, ось таке я накрутила. І зараз відправляю, хай воно собі підходить. Як підійде, тоді воно видно, видніше буде, що воно накручене. Ось так. І так, час пройшов, трошки наші піднялися. І змащуємо тепер отак яйцем сосиски наші. О, отак гарненько змащуємо. Духовка в мене вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. І тепер я зараз відправляю його пектися. Пектиметься воно недовго. Через те, що тісто, тіста небагато тут. І ось так будемо випікати. Десь хвилин двадцять, не більше. Ну, от сили двадцять п'ять. Ну, в залежності, як кажуть, від духовки. У кого як духовки печуть. Так, змащуємо. Гарненько, щоб воно було таке. Ось так, все. І тепер відправляю у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І так, друзі, спеклися наші сосиски. Як бачите, ось такі вони получилися. Я їх тільки що витягла, вони гарячі. Дивіться. Бачите?
Ось такі. Підпечені трошки, ну, в мене верх не гнітить, а низ підгорає трошки. І тепер перекладу я їх ось. О, дивіться, тісто покажу яке. Ось таке тісто вийшло. Ну, гаряче просто воно таке, мов воно. Тісто. А взагалі тісто м'ягесеньке, ловке. Перекладаю на листик сюди. Ось так. О. Так що ось так. Ось таке вийшло в мене. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.